Щоб м'ясо домашнього півника було м'якеньким і соковитим, спочатку його потрібно розділити на зручні шматочки, гарно вимити, солимо, перчимо, додаємо приправи до м'яса, яка вам подобається. Я ще додала хмелі сунелі. Приправи вибираєте за своїм смаком і трішки куркуми для кольору. Потім додаємо по такій великій ложці сметани і майонезу. Небагато гірчиці, а взагалі, якщо вам подобається гостріше, більше додайте. І гарненько масажуємо це м'ясо у всьому маринаді і залишаємо на годинку промаринуватися. Тоді можна тушкувати як на плиті в каструлі, як і в духовці. Я ж тушкую в такій мультиварці, і дійсно за п'ятдесят хвилин він виходить і соковитий, і м'ясо дуже-дуже м'ягеньке. І смачний до безтями. Навіть можна подавати і на святковий стіл. Спробуйте, не пошкодуєте.